Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор номер 32 від компанії Felco. Усі професійні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині блістері є інструкція, в якій написано, як розібрати та зібрати секатор, перелік змінних деталей, а також як за ним доглядати, як гострити, як змащувати. Секатор Felco 32 – це є секатор з коваделцем. Лезо цього секатора є вигнуте, і коваделце, відповідно, так само є вигнуте. Цей вигин дозволяє проводити трошки легшу обрізку гілок, ніж секатори з коваделцем, які мають пряме лезо. Особливістю секаторів з коваделцем є те, що лезо є загострене з двох сторін, вони працюють не так, як обвідні. І контрлезо або коваделце виконує опору, до якого лезо, заточене з двох сторін, дорізає гілку впритул. Руків'я секатора Felco 32 виконані з кованого алюмінію, покриті прорезиненою фарбою. На ці руків'я компанія Felco, і відповідно і ми, даємо пожиттєву гарантію. Ця модель належить до професійної лінійки компанії Felco. Відповідно, руків'я мають специфічні вигини під руку, і головка секатора нахилена трошечки вниз. Цим секатором, на відміну від обвідних секаторів, можна працювати як правою, так і лівою рукою. Замок в секатора розташований під праву руку, і зручно ним працювати, власне, правою рукою. Але якщо ви шульга, точно так само можна відкрити-закрити замок тільки іншим пальцем і працювати ним лівою рукою. Важить цей секатор відносно небагато, 260 грам. Враховуючи, що це є професійна модель з кованого алюмінію, це є досить небагато. Розрахований секатор Felco 32 під велику і середню руку. Відповідно, для маленької руки буде ним трошечки незручно працювати. Обрізає він гілки до 25 мм. Ну, для прикладу, така гілочка десь міліметрів 20 обрізається досить легко ним. Як я вже озвучував, цей секатор є професійним, відповідно до нього є повністю усі змінні деталі. Тобто можна замінити будь-що від пружини, закінчуючи лезом, контрлезом, будь-яким болтиком, гвинтиком. Ці всі деталі постачаються компанією Felco і, відповідно, є в Україні в офіційного дистриб'ютора. Придбати секатор Felco номер 32 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії Felco на території України, в мережі наших садових центрів, а також в наших інтернет-магазинах. Дякуємо за увагу.